Сьогодні є чудова новина. Почався процес обтяження активів, які належать «Газпрому» в рамках виграної нами в Стокгольмі справи по списанню чотири і шість мільярда доларів внаслідок заборгованості по рішенню Стокгольмського арбітражу перед НАКом «Нафтогаз». Я прошу коротко мені доповісти перше позицію по апеляційному оскарженню «Газпрому», яка ситуація там і наскільки ми вибудували позицію захисту рішення першої інстанції. І, по-друге, наскільки ми наполегливо рухаємося для того, щоб забезпечити примусове виконання рішень Стокгольмського арбітражу на користь України.
Дякую, Петро Олексійовичу. Що стосується оскарження, дійсно компанія «Газпром» спробує оскаржити рішення Стокгольмського трибуналу в суді Швеції. По-перше, важливо розуміти, що таке оскарження не зупиняє вже прийняте рішення, воно залишається в силі і, відповідно, ми будемо його виконувати. По-друге, єдину підставу, яку знайшов російський монополіст, щоб оскаржити, це начебто є якась лінгвістична експертиза, яку вони збираються представити як доказ. Ну, ми всі чудово пам'ятаємо експертизи в справах типу «Алмаз-Антей», що і літак не збивали, і інші речі. Тому мені здається, що тут росіяни більше грають в якусь піар-гру. Що стосується виконання рішення, з виграних чотири і шість мільярдів доларів вже було списано заборгованість перед «Газпромом» в сумі два мільярди доларів за газ, який постачався Україні в дві тисячі тринадцятому — п'ятнадцятому роках. Важливо помітити, що цей газ і ця сума не включає жодного кубометру, яка постачалася незаконно «Газпромом» на територію Донецька і Луганська. Тобто цей борг так само ми не визнали, і суд підтримав нашу позицію.
І тепер вони вже не виставляють рахунки за це, і сьогодні фактично це рішення повністю вступило в законну силу і виконується.
Так, рішення вступило в силу. Позиція «Газпрому», що вони не визнають в принципі все рішення трибуналу, тому вони не вважають, що це так, але я думаю, що рішення суду все-таки має вищу силу, ніж позиція менеджерів «Газпрому». І по сумі два і шість мільярда доларів процес примусового виконання перейшов в практичну площину. Буквально сьогодні ми розпочали обтяження акцій та інших активів «Газпрому» в країнах Європи.
Я знаю, що ці процеси почалися вже в Швейцарії, В Англії, в Нідерландах. Я, моя чітка вказівка, щоб ми не зупинялися на цих трьох країнах, щоб на сьогоднішній день ми доклали максимум зусиль для того, щоб забезпечити виконання надходження виграних коштів до України. І друга позиція, щоб мова йшла і про активи, я не виключаю, що включно з акціями Північного потоку, Північного потоку два і грошових коштів, які мають високу ліквідність і швидко забезпечать виконання рішення. Друга позиція, я думаю, що це демонструє надійність Росії як постачальника газу до Європи. Хочу наголосити, що арбітраж, говорю про що Стокгольмський арбітраж є базовим арбітражом в усіх контрактах «Газпрому», і як на сьогоднішній день можуть відчувати себе споживачі газу, коли РАО «Газпром» відмовляється виконувати рішення цього арбітражу, який є базовим для всіх торговельних контрактів в Європі. Це ще одне підтвердження ненадійності «Газпрому», але це Україну і українців НАК «Нафтогаз» не зупинить щодо того, щоб ми найскоршим часом мобілізували ці кошти в бюджет НАКа і забезпечили надійне функціонування паливно-енергетичного комплексу і НАКа в майбутньому.